Отримання посвідчення водія – це мрія багатьох, проте не всі знають, з чого почати підготовку і як скласти теоретичний іспит з першої спроби. Часто навчання здається складним і безсистемним, але насправді це під силу кожному. Потрібно лише правильно організувати підготовку і використовувати інструмент, який допоможе поєднати теорію з практикою. Саме тому радимо звернути увагу на застосунок «Тести ПДР». У ньому поєднані необхідні теоретичні матеріали та всі офіційні тестові питання, які використовуються на іспиті у сервісних центрах МВС України. Це понад 2300 завдань, що регулярно оновлюються, аби ви завжди навчалися за найактуальнішими питаннями. У застосунку доступні текстові й аудіопояснення, відеоприклади проїзду перехресть, сигнали регулювальника, а також різні режими тренування за темами, білетами чи у форматі реального іспиту. Такий підхід дозволяє не просто запам'ятати відповіді, а зрозуміти логіку кожного правила і впевнено застосовувати знання на практиці. Якщо тема іспиту зараз для вас актуальна, радимо переглянути нашу повну 15-хвилинну версію відеопутівника. У ній покроково пояснено, як ефективно користуватися застосунком, щоб зекономити час, зберегти спокій і скласти іспит впевнено з першої спроби. Встановіть тести ПДР і розпочніть підготовку вже сьогодні.